В Івано-Франківському обласному краєзнавчому музеї демонструють виставку курсових та дипломних робіт студенти Косівського інституту прикладного та декоративного мистецтва Львівської національної академії мистецтв. Її назва «Від народного до професійного». Наш кореспондент Надія Семенкович милувалася виробами косівських умільців.
Для огляду відвідувачів подано сто двадцять сім курсових та дипломних робіт студентів Косівського інституту прикладного та декоративного мистецтва. Експозиція знайомить з такими видами народного мистецтва, як вишивка, ткацтво, кераміка, різьба по дереву, обробка шкіри та металу, ювелірне мистецтво тощо.
Наша мистецька школа має велику, багату історію, оскільки на наступний рік ми будемо святкувати сто тридцятип'ятиріччя нашої мистецької школи, починаючи від її заснування тисяча вісімсот вісімдесят другого року як ткацька школа. І сьогодні ми вважаємо, що це один із таких провідних регіональних мистецьких закладів вищого статусу. У нас є ступенева підготовка освіти наших випускників, наших студентів підготовки. Зокрема, ми готуємо молодших спеціалістів на училищі. Відтак ми готуємо бакалаврів та спеціалістів.
Представлені роботи є результатом мистецьких інверсій викладачів та студентів, що створені в синтезі унікальної спадщини народних традицій Гуцульщини та сучасного мистецтва краю.
Те, що в Гуцульському краї є вищий навчальний заклад з таким рівнем акредитації, це є абсолютно похвально, тому що є певна специфіка для Східної України, для Південної, а тут, де Гуцульщина, де такий яскравий етнос проживає, це дуже органічно, що це є, що це підтримується традиція і не просто підтримується, а має певний розвиток.
Творчий доробок косівських студентів – це своєрідний аванс молодих митців Гуцульщини у скарбницю мистецтва України.